Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. 20 хвилин по сьомій. Ой, котику, прошепотів Якоб. Здається, мене зараз знудить. Щось голова запаморочилася. І в мене, тихо відповів Мауріціо. Це все через музику. Ми, співаки, маємо напрочуд чутливі вуха. Сумніваюся, що музика так уже впливає на котів. Тоді, мабуть, усьому виною паскудне зілля, припустив котик. Це тебе напували ним, а не мене. А ти впевнений, що правильно прочитав надпис на цій бляшанці? А що? Перелякався кіт. Гадаю, тканина, на якій ми сидимо, отруєна. Ой, лишенько, ти вважаєш, що ми отруїлися? Охоплений панікою котик мало не вистрибнув із себра, але Якоб утримав його. Стривай, зараз не час. Потрібно зачекати, доки ті двійко підуть, інакше вони все зрозуміють. І тоді взагалі не підуть. Тоді, похмуро пообіцяв ворон, нам із тобою не жити. Ох, вибач, зарюмсав котик. За що? За те, що я не вмію читати. Вони помовчали, і Якоб зітхнув. Треба було лишатися у гніздечку з моєю Тамарою. Це ще одна твоя дружина? Поцікавився Мауріціо. Але Якоб не відповів. 23 хвилини на восьму. Відсапуючись, чаклуни попадали на стільці і зловтішно захихотіли. Рукавом халата домовикус протер свої товсті окуляри, бо в них аж скельця запітніли. А тиранія, між тим обережно, щоби не зіпсувати бойової розфарбовки, промокнула хусточкою піт над верхньою губою. До речі, мій хлопчику, зрештою мовила вона, ти стільки разів говорив ми і нас, що я побоююся, ніби ти мене хибно зрозумів. Мені потрібна твоя допомога як експерта, і за це я обіцяю тобі найщедрішу винагороду. Проте випити пунш належить мені самій, без тебе. Ні, так не піде, люба тітонько, похитав головою домовикус. Ти вже не молоденька, тому можеш сп'яніти, і в тебе болітиме голівонька. Тож я сам про все подбаю. Можеш загадувати своє бажання, але тільки за умови моєї участі у цьому святі. Тиранія аж підстрибнула й заверещала. Чи мені не почулося? Ти присягнувся темним банком Плутона, що віддаси мені свою частину сувою. Домовикус потер долоні.
Хіба? Не пригадую такого. Якого чорта, хлопче? Ти ж не наважишся порушити свою обітницю. Я нічого тобі не обіцяв, посміхнувся чаклун. Пригадай. Ой, Леле, куди поділася стара добра родина? Сплеснула руками тиранія, дзенькнувши численними каблучками. Наївна стара тітонька більше не може довіряти своєму любому небожеві. Будь ласка, тирю, скривився домовикус, не мели дурниць. Кілька хвилин вони пожирали одне одного знавіснілими поглядами, та врешті-решт відьма не витримала. Якщо ми й надалі так сидітимемо, то прогавимо все на світі. 7:25. Вона знову зиркнула на годинник, ледь стримуючи нервове тремтіння. Її обвислі щоки і кілька підборідь ходили ходором, і це неможливо було не помітити. Попри те, що в домовикуса справи складалися геть кепсько, подумки він глузував із тітки, адже йому страшенно набридло залежати від її грошей. Він не проти був би ще трішки погратися з нею, як кіт з мишею, але до півночі лишалося всього кілька годин, тож треба було негайно щось робити. Новий рік, пробурмотів він, прийде вже незабаром. Саме так, тицнула в нього пальцем тиранія. І знаєш, дурнику, що тоді станеться? І з першим ударом дзвонів пунш утратить свої властивості виконувати бажання навпаки. Ти, як завжди, перебільшуєш, тирю, не надто впевнено буркнув домовикус. Я й сам не переношу дзвонів, бо через їхнє бумкання в мене печія починається. Та ж хіба може чарівна сила такого пекельного напою просто зникнути? Не чарівна сила, фиркнула відьма, а здатність виконувати бажання навпаки, що значно гірше. Тоді брехня перетвориться на правду, розумієш? Усе здійсниться саме так, як ти промовиш. Стривай, роздратовано перервав тітчине торохкотіння чаклун. То що ми мусимо робити? Треба встигнути зварити пунш задовго до півночі. Тоді, доки не пролунає перший удар новорічних дзвонів, я вихолю все до останньої краплини і виголошу свої бажання. Якщо залишиться бодай трішки, все дарма. Ти вже знаєш, що станеться. Усі мої нібито добрі наміри здійсняться не навспак, а буквально. Жахливо, простогнав домовикус. Огидно, кепсько, моторошно. От бачиш, утім, якщо ми поквапимося, то все буде добре. Добре, здригнувся чаклун. У якому сенсі? Я мала на увазі погано, заспокоїла його відьма. Добре для нас, а для решти погано. Так погано, як тільки можна уявити. Чудово, заплескав у долоні домовикус. Грандіозно, неймовірно, дивовижно.
Ти сам це сказав, синку, полегшено зітхнула тиранія, погладжуючи небожа по коліні. Тож мерщій берімося до справи. Утім, зауваживши, що його очі досі розгублено бігають, вона полізла в сейф і витягла ще кілька стосів банкнот. Може, це допоможе твоєму паралізованому розуму прийти до тями. 20, 50, 80, 100 тисяч. Але це моє останнє слово. Ну ж бо віддай мені нарешті свою частину пергаменту, ворушися, поквапся, бо передумаю. Одначе домовикус не зрушив із місця. Він сумнівався, чи насправді такий страшний чорт, яким малює його тітка. І саме тому в нього не було впевненості, що заради цієї оборудки варто ставити все на кін. Лиши свої гроші собі, тітонько Тиря, заявив він, і його обличчя враз стало таким кам'яним, ніби було витисане із брили. Мені того добра не треба. Од його слів відьма немов сказилась і несамовито заходилася витягувати із сейфа нові й нові стоси банкнот. Ось, ось, ось тобі. Верещала вона, жбурляючи гроші в обличчя небожеві. Скільки ти хочеш? Скільки тобі ще потрібно, вражий сину? Мільйон, 3, 5, 10? Потому вона почала хапати гроші обіруч і розкидати довкола себе, тож невдовзі вся долівка вкрилася купюрами. Зрештою, геть знесилена, відьма брьохнулася на стілець і просичала, відсапуючись. Що з тобою сталося, Вельзевульчику? Раніше ти був таким продажним і користолюбним, таким милим та слухняним хлопчиною. Що за гедзь тебе вкусив, га? Припини маніпулювати мною, тітонько, не марнуй сили, відповів чаклун. Тобі доведеться віддати мені свою частину сувою або зізнатися, навіщо ти так прагнеш забрати мою. Хто, я? Відьма зробила останню спробу вдати із себе дурепу. Чому це ти так вирішив? Теж мені велике діло, розірваний старий пергамент. Я просто хотіла трішки розважитися напередодні Нового року. Годі. В домовикусовому голосі задзвеніла криця. Це вже не смішно. У нас із тобою різне почуття гумору, люба тітонько. Краще облиш усі ці дурниці і випий чашечку відвару болиголову. Проте замість подяки тиранія нагородила небожа новою порцією гніву. Вона розшарілася так, що її бойова розфарбовка геть поблякла. І ще й розверещалася, як сирена, і ще й підстрибувати стала, дригаючи ніжками, неначе мала дитина в істериці. Та всім відомо, що чаклунські сплески гніву дещо відрізняються від істерик пересічної людської малечі. Отож тільки-но тиранія почала стрибати, як підлога під нею тріснула, і з тієї розколини повалив дим із вогнем, а за мить звідти вигулькнула розпечена червона голова велетенського верблюда, що погойдувалася на довгій зміїній шиї, роззявляла пащеку і оглушливо ревла.
Картина, зізнатися, була страхітлива, одначе на домовикуса вона не справила жодного враження. Будь ласка, тітонько, втомлено промовив він, ти зіпсуєш мені підлогу і барабанні перетинки. Тиранія махнула рукою, і верблюд зник, а підлога зімкнулася так, що на ній не лишилося ані шпаринки. Тієї ж таки миті, на превеликий подив домовикуса, відьма заридала ридма. Тобто вона поводилася так, наче ридає, адже проливати справжні сльози чаклунам зась. Прикладала хусточку до зморщеної, як висушений лимон, пики, і жалібно стогнала. Ой, синку, який же ти злий! Чому ти завжди мене сердиш? Кому, як не тобі знати, що я занадто темпераментна? Домовикус дивився на неї з неприхованою огидою. Недотепно, сухо зазначив він. Геть недотепно. Відьма ще кілька разів схлипнула і хрипко заговорила. Гаразд, я в усьому зізнаюся. Звісно, ти безсоромно скористаєшся моїм скрутним становищем. Я впевнена, але мені так чи сяк пропадати. Сьогодні, за дорученням пекельного міністра фінансів, до мене завітав судовий виконавець Триклятень Червус і повідомив, що рівно опівночі він особисто мене спише. І все через тебе, бо ти не виконав своїх домовленостей, Вельзевуле Домовикусе. Як твоя опікунка, я маю відповідати за тебе і розраховуватися за твої борги. Саме тому найважливіші особи пекельних кіл вирішили покарати мене. Я маю спокутувати провину свого нездібного і лінькуватого небожа, бо ми одна родина. Тож, якщо в тобі лишилася хоч крапля совісті, ти віддаси мені свою частину рецепта, щоб я зготувала той пунш. У ньому моя остання надія. Інакше я прокляну тебе найгіршим прокляттям, що існує на світі, прокляттям багатих тіток. Домовикус підвівся і виструнчився перед тіткою на весь свій довгий зріст. Доки відьма виголошувала свою промову, кінчик його носа поступово набував зеленкуватого забарвлення. Стривай! Вигукнув він і здійняв руку, захищаючись. Стривай! Не роби дурниць, які потім не зможеш виправити. Якщо все саме так, як ти кажеш, то нам просто доведеться діяти вкупі. Ми з тобою в одному човні, моя люба тітонько. Цей пекельний судовий виконавець і мене навідав. Сказав, опівночі мене спишуть, якщо я не виконаю своїх зобов'язань. Отже, ми разом, і на нас чекає або порятунок, або загибель. Тиранія й собі звелася на рівні. Зиркнувши на небожа, вона здійняла руки і пробулькотіла. Хлопчику, синку, дозволь тебе поцілувати. Не зараз, ухилився домовикус. Не можна гаяти час. Гуртом приготуємо диявольський геніально-алкогольний пунш, разом його вип'ємо і укупі висловимо свої бажання. Спершу я, потім ти, потім знову я.
Ні, ні, перервала його тітка. Спершу я, потім ти. Визначимо це жеребкуванням, запропонував чаклун. Гаразд. І кожен із них вирішив, що згодом неодмінно вигадає, як обкрутити іншого навколо пальця. І обидва чудово знали, про що подумав інший. Урешті-решт, вони ж одна родина. Піду знайду свою частину рецепта, мовив чаклун. Я з тобою, синку, підскочила відьма. Як то кажуть, довіру май, але наглядай, згоден? Домовикус вийшов із лабораторії, і тиранія потюпала назирці. 7:30. Щойно відлуння їхніх кроків розчинилось у плетеві коридорів, котик вибрався з цебра. Голова в нього запаморочилась, а груди стискалися, не пускаючи в себе повітря. Ворон почувався так само зле, тому й собі поквапився вилетіти на волю. Гей, каркнув він. Усе почув? «А тож», – скрушно зітхнув Мауріціо. Усе затямив? Еге. І хто виграв? Ти. То як щодо іржавого цвяха, хто його ковтатиме? Я, писнув котик і пишномовно додав. І я на це заслуговую. Я хочу померти. Дурниці, зупинив його Якоб. То був лише жарт. Забудь. Головне, ти зрозумів, що я маю рацію. Саме тому я й мушу померти. Мауріціо драматично викривив пичку. Жоден шляхетний співак не може пережити такого сорому. Тобі цього не зрозуміти. Ой, пухнастику, не будь таким гоноровим, сердито перервав його Якоб. Померти ніколи не пізно. А зараз ми повинні діяти. І він закрокував лабораторію, переступаючи своїми тонкими ніжками так, наче то якісь ходулі. Згода, відкладу свою смерть на потім, нявкнув Мауріціо. Спершу треба висловити цьому негідникові, цьому аж ніякому не маестро, все, що я про нього думаю. Кину йому в обличчя свою зневагу, хай знає, що. Це не допоможе. Чи ти знову хочеш все зіпсувати? Круглі баньки Мауріціо спалахнули рішучістю. Я не боюся. Я повинен висловити йому свою зневагу, інакше просто не зможу сам собі в очі дивитися. Нехай знає, що Мауріціо ді Мауро. Так, так, звісно, сухо проскриготів Якоб. Це важлива справа. А тепер послухай мене. Врешті-решт, ти ж артист трагічних вистав. Уяви, яку виставу ми можемо влаштувати цим злодюгам. Вони й гадки не мають, що нам усе відомо про їхні плани. Яка нам із того користь? Доки їм не втямки, що ми про все знаємо, у нас є можливість запобігти злочину, розумієш? Запобігти? Як ти це собі уявляєш?
Ну, приміром, ой, не знаю, може якось завадити їм зварити отой пунш, удати з себе дурників і перекинути склянку чи зробити так, щоб у рідину щось упало. Головне – вімкнути кебету. Не можна сидіти, склавши руки. Які руки? Ми ж тільки лапи маємо. Ти геть пришелепкуватий. Це означає сидіти, спостерігати і нічого не робити, зрозуміло? О, знаю, ми мусимо спостерігати за ним, не спускаючи ока, але водночас удавати з себе слухняних тваринок, щоб у них не виникло жодних підозр. Це наш єдиний козир, колего. Отже, напрямок зрозумілий. Еге ж? І він спурхнув на стіл. Так, закивав Мауріціо. Тобто майбутнє світу в наших лапах. Щось на кшталт того, відповів ворон, переглядаючи документи. Але б я не сказав, що тільки в лапах. Мауріціо вдарив себе у груди і заявив. На нас чекають великі справи. Сурма кличе. Як шляхетний лицар, я не боюся небезпеки. Він спробував пригадати якусь підхожу котячу арію, проте Якоб знагла каркнув. Ей, стрибай-но сюди. Котик слухняно стрибнув і зрозумів, що ворон натрапив на пергаментний сувій, що так і лишився на столі. Вивчаючи свою знахідку то одним, то іншим оком, він прошепотів. Бачиш, якщо ми негайно вкинемо його у вогонь, то ніякого чарівного пуншу не буде. Твій маестро сам сказав, що з однією половиною нічого не зробиш. «А вже ж!» – вигукнув Мауріціо. Я знав, знав, що ми змикитимо, як усе провернути. Отже, нам слід поквапитись. А якщо ці злодії шукатимуть сувій, ми скажемо... Що винен вітер, договорив за нього Якоб. У крайньому разі так і скажемо. І взагалі мудріше діяти за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю». Щось не хочеться, аби нас підсмажили. На таке вони здатні, зітхнув Мауріціо. Не дай Боже підвернутися їм під гарячу руку. Так і так, покивав ворон. Я стережуся, тому досі й живий. Ну ж бо, хапаймо його. Та варто було їм наблизитися до сувою, як той розгорнувся і здійняв один край, подібно до велетенської кобри, що виповзає з лантуха на звук сопілки заклинача. Уже за мить змій сувій посунув на ворона й кота, змусивши їх заціпеніти від жаху і учепитися один в одного, що є сили. Чи може він нас укусити? Прошепотів Мауріціо, трусячись, мов у пропасниці. Гадки не маю, відповів Якоб, відчайдушно клацаючи дзьобом. Тієї таки миті пергаментний сувій кинувся на них і заповзявся обкручуватися довкола. Раз, другий, третій, доки птах із котом не опинилися у тугому згортку, як немовля в пелюшці. Ані ворушитися, ні дихати вони не могли, хоча й намагалися розірвати пергамент, борсаючись усіма лапами.
Ой. Ох, тюх. Ото й все, що в них виходило. Аж раптом до них долинув крипкий голос домовикуса. Маро, геть із хати. Годі пустувати. Хутко і без бою вийди й сувою. Щойно він промовив це закляття, пергаментний змій розімкнув свої обійма, впав на стіл, здригнувся і лишився лежати нерухомою стрічкою.